Я не можу до цього звикнути. Живу в Іспанії третій рік. Країну полюбила з першого погляду і постійно в своїх відео розповідаю, як тут все чудово. Але все ж таки є речі, які мені дуже не подобаються і до яких за весь цей час я так і не змогла звикнути. Сьогодні мій особистий топ речей, які мене бісять в Іспанії. Починаємо. І першу позицію займає річ, про яку я дуже часто розповідаю, про яку у мене є декілька окремих відео, від якої я дуже втомилася, до якої я не можу звикнути і не хочу. Це пошук роботи в Іспанії. Я шукаю роботу вже третій рік, а якщо більш усердно, це з березня цього року. Я не знаю. Я бачу вакансії на різних платформах по пошуку роботи. Я постійно ходжу на біржі праці, мене постійно направляють на якісь орієнтаційні курси. Я кожен тиждень відправляю десятками своє резюме і тиша. Мені навіть не відповідають там, вибачте, ви нам не підходите. Нічого. Повна тиша. Я не знаю, чому в Іспанії так обстоять справи з пошуком роботи, але ось така річ, яка мене жутко-жутко бісить. Єдине, що я постійно чую від соцпрацівників, дуже шкода, але правда, в Хересі знайти роботу складно, майже неможливо. Подумайте, може вам краще переїхати, у вас таке чудове резюме, і в Малазі або в Севільї сто відсотків ви роботу знайдете. Йо-майо, я не хочу переїжджати, я хочу знайти роботу тут, в місті, в якому я живу. Бісяча річ номер два. Хоча це скоріш відноситься до категорії «я не можу до цього звикнути». Тому що мене це бісить, а для іспанців це цілком норм. А, дуже повільний темп життя. Ну, особливо тут, де я живу. Я не буду казати за всю Іспанію, я живу в Андалусії. А, місто називається Херес де ла Фронтера, провінція Кадіс. Тут все дуже повільно, тут ніхто нікуди не торопиться. А, робочий графік у людей не напряжений. Державні установи зазвичай працюють до другої або до третьої години дня. А літом цей графік скорочується. Вчора я заходила в міську мерію по справах, так зараз вона працює всього лиш до часу тридцять. А також сама лікарня, вона також зачиняється в три, ну але, правда, на щастя, відділення швидкої допомоги <laughs> працює цілий день.
Мені складно до цього звикнути, тому що якщо є якісь справи, потрібно оформити якісь папери, взяти справки, довідки, це зробити в один день практично неможливо, тому що всюди треба чекати і встигнути до часу дня це нереально. Також для мене дуже дивно, що міська центральна бібліотека також працює всього лиш до другої години дня. Казалось би, студент прийшов з занять і хоче ввечері позаніматися, але ні, бібліотека у нас працює до <laughs> обіду. Мої постійні глядачі знають, що я знаходжуся у відносинах з іспанцем. Так от зараз у Хуана робочий графік теж скоротили на цілу годину. Він повертається додому о другій тридцять, обідає і обов'язково, щоб не трапилось, щоб не коїлося, обов'язково у нього сієста. Це наступна річ, до якої мені дуже-дуже важко звикнути. Сієста – це така особливість життя для країн зі спекотним кліматом. Більше року я прожила на острові Кіпр, і там також була сієста. Це цілком норм. В Єгипті, де я прожила сім років, саме слово сієста я ніколи не чула, але я чудово пам'ятаю температуру, яка підкрадалася к п'ятдесяти градусам, коли в цей час на вулицях жодної людини і цілком нормально вдень відпочивати, у кого є така можливість. Тому вважаю, що сієста є всюди, де спекотно, але е, мій організм дуже бунтує і йому не подобається сієста. Я ніколи в житті не могла спати вдень. Е, іноді, коли таке траплялося, потім я не могла прийти до себе, у мене дуже болить голова, я така вся прибита і розкачатися вже ніяк не можу. Тому навіть якщо мені там трошки якось не дуже і хочеться прилягти, я намагаюся не спати, тому що знаю, що відчувати себе потім буду не дуже добре. Але тут в Іспанії це прям обов'язкова річ. Люди зачиняють окна, там все путем, лягають у кроваті і сплять. А, навіть в час сієсти практично всі маленькі магазини в місті зачинені, різні там офіси, все-все на цей час зачиняється. Потім ввечері, десь приблизно о шостій, все починає відкриватися знов. Тому зазвичай робочий графік у, у, у людей, хто працює там в торговлі, це зранку там з дев'ятої до другої, а потім з шостої до дев'ятої, десятої. Ну, залежить від категорії там закладу чи від категорії магазину.
Ну, а для мене сієста – це складно. Хоча, чесно кажучи, в таку жару е- хочеться <laughs> якось як мінімум не прилягти, а десь сховатися, тому що спека стоїть така собі нормальна. Е, наступна річ, вона також відноситься до специфіки спекотних країн, але е, я до цього звикнути ніяк не можу. Е, це повністю зачинені жалюзі е, в домах, на вікнах. І е, дивне не саме це, а дивне те, що іспанцям подобається жити при повністю закритих вікнах і жалюзі. Я бачу, ну, мабуть, відсотків сімдесят-вісімдесят вікон, які мають постійно зачинені жалюзі. Я <laughs> дуже люблю світло і так, від спеки це рятує, це сто відсотків, можете навіть не писати, я знаю, тому що вдень у нас теж всі жалюзі зачинені, окна також, щоб гаряче повітря не заходило в дом. А, але зранку в мене все завжди настіж, а, щоб і повітря заходило, і сонячне світло було в домі. А, а люди, я бачу дуже багато квартир, які практично ніколи не відкривають жалюзі. Я не знаю, як так можна жити, тому що, мені здається, це прям дуже сумно жити в постійній темряві і постійно з електричним світлом. Не можу до цього звикнути. От, до речі, з цього приводу у нас іноді з Хуаном виникає а, такі разногласся, тому що він любить зачинити прямо в день дуже плотно вікна, навіть зимою, коли я <laughs> намагаюся їх не зачиняти, жалюзі, він все одне під час сієсти їх настойливо зачиняє. І так іноді ми сваримось з цього приводу. А, до речі, <laughs> я не знаю, наскільки вам цікава ця тема, але якщо а, все ж таки цікаво, як воно відносини українки і іспанця, яке воно суспільне життя, пишіть. Якщо я побачу, що ця тема вам дійсно цікава, ми з Хуаном разом зробимо окремо відео, де відповімо на самі цікаві ваші питання. Ще одна річ, яка мене жутко бісить, до якої я звикати не хочу і не буду, і це теж специфіка спекотної країни. Це таргани. І це не ті таргани, до яких ми звикли в Україні. Це таргани такі от, ну, розміру ось такого.
а, які не просто швидко бігають, які ще літають, які мають наглость залітати в ваше житло, а, і які мене просто доводять до обморочного стану, тому що у мене не просто е, жах е, цих комах, у мене реальна фобія, і з цим я нічого не можу поробити. А я знайома з тарганами вже давно, з цими, не знаю, хто називає їх американськими, хто африканськими, <laughs> мені все одно, які, які і звідки вони прийшли, але це дійсно жах. Я жила на Кіпрі, як я вже казала, там таргани є, і також в доволі великій кількості. В Єгипті я вже і казати нічого не буду, тому що країна дуже брудна і гори мусора на вулицях, звісно, що провокують появлення в великій кількості цих тарганів. І, на превеликий жаль, вони живуть і в Іспанії. Я не знаю, що з ними робити. У мене вдома е, які тільки е, існують способи там отрути, е, якісь ловушки, якісь е, мазушки, якісь мілки, гелі, все у мене вдома є. У мене стоїть в комнаті, в кожній комнаті стоїть спрей, тому що якщо я сама вдома і бачу таргана, то у мене істерика, я за ним гоняюся зі спреєм, стукнути я його не можу, тому що він розміром практично як миша. Е, і, коротше, для мене це жах. Е, жах, е, бісяча річ. Е, і е, приймаю поради, як боротися з тарганами, може хтось ще знає. Наступна бісяча річ, яка е, не має жодного відношення до спекотного клімату, це виключно людський фактор. І для мене е, незрозуміло, не вкладається в моїй голові, чому ця проблема є тут, в Іспанії. Е, собаче лайно. Я довго підбирала слова, якими можу назвати цю річ, яка мене дуже бісить, це собаче лайно. Воно е, по всьому місту. Воно в великій кількості. І я не знаю, чому люди е, при таких суворих правилах відносно домашніх тварин, чому люди не прибирають за своїми собаками. Це виглядає жутко. <laughs> Ти не можеш розслабитися на вулиці, тому що трошки ти там десь зазивався, і ти просто можеш вступити в купу свіжого лайна. А, ну і в більшості випадків воно вже лежить не тиждень, не два, тому що воно таке заскорубле, старе. І навіть зараз я йду по Авеніді Принципаль, це центральна вулиця Хересу. Звісно, тут не так, як в нашому районі, але все ж таки, навіть тут собаче лайно є на вулиці. Що це, йо-майо?
Я не можу поняти, чому, наприклад, якщо ти випадково не там припаркувався, то одразу твою машину евакуюють і тобі прилітає штраф а, в розмірі сто євро. А якщо ти гуляєш зі своїм собакою, він, вибачаюся, насрав, і ти не прибрав і пішов далі, тобі за це нічого не буде. Можливо, десь там хтось там і передбачає якісь штрафи і покарання, але по факту в Херес-де-ла Фронтера цього нема. Тому виходить так, що вулиці дуже забруднені собачим лайном. Питання чистоти в Іспанії для мене теж відкрите. Якщо порівнювати, наприклад, з Єгиптом, де я жила до Іспанії, і коли я тільки приїхала сюди, мені здавалося, що все так чудово і чистенько, але зараз, після двох років проживання тут, все вже не здається таким радужним. Чистеньке тут все тому, що тут добре працює система прибирання, дуже чудово. Але дуже шкода, що люди мусорять. Цього я теж зрозуміти не можу. І, звісно, що це, я кажу, не за сто відсотків людей, але якась частина, ось от прям хочу вам зараз іду і хочу показати оцю довбану какашку, яка лежить прямо під деревом, туди наліво. Ми в центрі міста. Тут же ж прибирали зранку, а какашка лежить. Коротше, я думаю, що це для мене самі бісячі факти, це чистота і оце собаче лайно на вулицях, це, мабуть, сама величезна реч, яка мене, мене бісить, ну, в Іспанії, саме в тому місці, де я живу. Я не знаю, як обстоять справи там в Мадриді, в Барселоні, але у нас ось так. Наступна бісяча річ буде стосовно їжі. Навіть не стільки їжі, скільки її назви. Мені дуже не подобається, навіть мене бісить назва салат руський, енсаладія руса. А, ну, скажу більше, що мені і салат сам цей не до вподоби, тому що зазвичай там інгредієнти прям дуже-дуже такі прості, дуже багато картоплі, дуже багато майонезу, і залежно від закладу можуть додати туди чи крабові палички, чи може атун, чи щось таке ще. Але все це ерунда, за виключенням назви. Назва мене дуже бісить. Але можу сказати, що за останній рік в багатьох закладах В меню змінилася ця назва, і замість енсаладія руса я читаю просто енсаладія. Це не може не радувати, але у мене дійсно є бажання навчити іспанців готувати чудовий салат. Там, наприклад, нашу е, сельодку під шубою, або, ну, той же крабовий салат, який у нас набагато смачніший, ніж е, той е, ен-, е, салат, який подають тут під назвою енсаладія руса. А, до речі, е, я в пошуках варіанту, е, влаштування на роботу і стали приходити думки, може все ж таки відкрити свою маленьку кав'ярню, де, наприклад, я <laughs> буду, а, ну, по своїх силах готувати якісь українські страви. І не знаю, я бачу, що в великих містах, і, там Валенсія, Аліканте, вже давно відчинені українські ресторани, і кафе, і бари, м, але в Хересі поки що є тільки український магазин. І, до речі, ем, декілька місяців по тому у нас, е, е, родина з Грузії відкрила грузинський ресторан. Я все ще ніяк туди не дойду, але, ну, відгуки доволі непогані. І я спілкувалася з власницею ресторану, вона каже, що я взагалі вообще до кулінарії не маю ніякого відношення. Я почала з того, що просто готувала як для себе, е, для своєї родини, для, для дому. І, ну, все добре працює. Я сподіваюся, що і буду далі працювати, тому я ось навіть думаю, може, може думати в цьому напрямку, хоча, звісно, <laughs> що це для мене складно, бо я ніколи, а, в такій системі не працювала, але думаю. Ну і на завершення про іспанський відпочинок, про пляжний відпочинок. А, я не можу сказати, що щось мене бісить, а, також не скажу, що я не можу до цього звикнути, але є деякі нюанси. А, ну, по-перше, я все ж таки трохи сумую за єгипетським all-inclusive, тому що, а, я <laughs> могла собі дозволити чуть ли не кожен місяць купувати там вихідні в отелі і відпочивала на all-inclusive дуже часто. А, в Іспанії, на жаль, а, я не можу собі цього дозволити поки, і я взагалі не знаю, наскільки тут популярний, а, цей напрямок саме all-inclusive, тому що зазвичай люди беруть е, снід-, окремо чи сніданки, чи може там м, м, напівпансіон, е, але якось all-inclusive не дуже, е, тут прям, е, користується попитом. А, але я зараз не про це, я все ж таки про той пляжний відпочинок, який, а, традиційний у іспанців. М, До речі, я раджу подивитися моє відео про, е, океанські пляжі, пляжі Атлантики. Я там дуже подробно розповідала, як люблять іспанці відпочивати, як виглядають іспанські пляжі. Е, я звикла до того, що ми збираємось на пляж, готуємо холодильник, а, з напоями, готуємо їжу і все це з собою тягнемо, включно, о, стільці, стол, парасольки для сонця.
Е, Все це ми беремо з собою, приїжджаємо зранку і ближче до вечора повертаємось додому. Тому що, на щастя, океан у нас поруч, але <laughs> я досі не можу звикнути до того, що деякі родини тягнуть з собою стільки їжі, стільки речей, що іноді просто <laughs> у мене відчиняються очі, бо мама, тато, одна чи дві дитини, а тягнуть з собою як на тиждень. Така величезна телега з, з кольосами, на неї два холодильника, велика кількість їжі і все, все таке. Це трохи мене смішить і, ну, ще звикаю. Е, ну, цілком так, звикла, тому що це вже третє літо для мене і відпочиваємо саме таким типом. Ну і мені більш подобається такий відпочинок, більш активний. Е, я люблю відкривати якісь нові місця для себе, тому изучаю Андалусію і раджу вам заглядати на мої відео, де я показую, яка вона чудова, неймовірна і цікава. Ну, як ви зрозуміли, що ця ідея е, розказати про свої бісячки іспанської прийшла до мене е, раптово, тому що вчора черговий раз я побачила на вулицях величезну кількість собачого лайна, і це мене черговий раз просто дуже вибісило. А, але я думаю, що це не повний список тих речей, до яких я все ще не можу звикнути. Е, і, можливо, буде ще один випуск. Зараз можу тільки додати, що я досі не можу звикнути до того, що, наприклад, літом ми приходимо там в якийсь заклад, щоб випити поїсти, а на дверях зачинене, на дверях висить об'ява, що а, сотрудники втомилися, вони відпочивають, цього тижня ми працювати не будемо. Тут прийнято закривати заклад цілком, люди відпочивають. Також мені дуже незвично бачити сорокарічних жінок з повністю довгим сивим волоссям. Деякі іспанки просто не фарбуються і відчувають себе при цьому дуже-дуже класно. Мені незвично бачити дітей о дванадцятій ночі на вулиці. Хоча, що я кажу, трохи звично, тому що в Єгипті це цілком нормально. Мені незвично, що о дев'ятій вечора на вулиці ще сонячно, тому що сонечко сідає дуже пізно. А, мене незвично ще багато-багато речей, і я думаю, що я неодмінно до цієї теми повернуся. А на цьому сьогодні все. Бо на вулиці така спека, що я хочу поскоріше дійти додому. Ми з вами побачимось дуже скоро і хай щастить!
Two, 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 three, two.
T T T T.
Цікаво, що вам здалося дивним або дійсно бісячим з мого переліку. А, а ті, хто живуть в Іспанії, буду рада, якщо щось додасте до того, що я вже розповіла.